Мене звати Денис. Сьогодні ото що ми именно буде, як вам так сказати. Сьогодні я хочу вас спитатися, а ви хочете, щоб типу, Ярик був типу, на моєму каналі? У мене просто вже є відео. Я не знаю, чи ви хочете його. Я зараз цього відео викладу. І ви маєте написати в коментарях, як вам зайшло чи ні. Скажете, коротше, в коментарях. Напишіть, будь ласка, ну, от типу, да чи ні. Можете там написати: "Да, я хочу Ярика", "Ні, я не хочу Ярика". І чим більше буде за, то я його викладу. Якщо менше, то, ну, я не буду викладати. Ну, ви розумієте, чого, того, що якщо більшість не захоче, а я викладу, я не знаю. Коротше, я вам говорю, будь ласка, можна проголосувати за, то що нащо мені цей ролик лишати?
Козак чорний не купив.
Просто в мене реально є ролик.
Козак чорний титани не купив.
О, ну, і що, в мене ще має бути одне відео, що я говорила ж підписникам. Про таких роботів. У мене їх тут багато є, але я маю зняти ролик про них. То, коротше, всім пока!